Старобільський Майдан розростається. Ми переможемо. Слава Україні! Все буде добре. П'ятий день Майдану. Святкова вечеря. Сьогодні вітали волонтерів. Всі зібрались для того, щоб відмітити це свято. Нормально.
Завтра, шістнадцять.
Що ви тут робите, господин, на Майдані?
На Майдані.
Є що сказати телеглядачам?
Є що сказати.
Переможемо?
Конечно.
Ну добре. Що скажемо? Чому на Майдані?
Перезавантажуй.
Є таке діло.
Оборот башни немножко снимай.
Що скажете? Що робите на Майдані за смачним столом на Старобільщині?
Домашній борщ.
Переможемо! Слава Україні!
Героям слава!
Смачного вам!
Дякую.